Готель "Україна" – одне з найвідоміших споруд столиці, що здіймається над Майданом Незалежності. Його історія тісно пов'язана з розвитком Києва та важливими подіями минулого. У першій половині XIX століття пагорб, де зараз стоїть готель, займала садиба архітектора Беретті. Після його смерті вона була поділена між нащадками, а згодом продана. Вулиця Інститутська активно забудовувалася, а земельні ділянки стали одними з найдорожчих у Києві. У 1912 році тут з'явився перший київський хмарочос – 11-поверховий будинок Льва Гінзбурга, що налічував у собі магазини та 94 квартири. Хмарочос був зруйнований у 1941 році. Після війни почалося відновлення Хрещатика, його розширення та нова забудова. У 1953 році ухвалили постанову про будівництво багатоповерхового готелю, і вже наступного року стартували роботи. З моменту відкриття 1961 року готель приймав тисячі гостей, політиків, спортсменів, бізнесменів, акторів, дипломатів і зірок. Сьогодні готель "Україна" – це не лише місце для проживання, а й справжній символ столиці. Його гості мають змогу насолодитися панорамними видами Києва, відчути історичну атмосферу та скористатися якісним сервісом.